Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Я писав про це в інстаграмі у себе, я, ну, типу, там іноді свої думки прямо описую великими текстами. І от є у нас одна така особливість у нашого народу пристосовуватись, але ще є двіжуха, будь пристосуванцями. І от, 2014 рік. Всі щось згуртувалися, почали діяти. 2015 рік, опа, то все вирівнялось, все нормально, жити можна, работаємо. Військового стану нема, мобілізації нема, кордони відкриті, життя продовжується. Те саме я і про себе можу сказати. Типу, я не можу сказати, що я там з 2014 до 2022 року якось там неймовірно допомагав армії. Та ні не робив взагалі. Ну, типу, звинувачую себе, ну да, звинувачую, ну зараз роблю все, що можу. Беремо 2022 рік. Початок, ну, 24 лютого, тобто. Почалося, всі разом, все несеться, ми все робимо.
Збір на байрактари.
Збір на байрактари, на спутники, на машину, ну, на все, що ти хочеш, я не знаю. Пісні там всі записують, всі співають, ленточки, шменточки, всі вірять.
Угу.
Півроку проходить, 8 місяців проходить, щось вже починається, якось важко закривати людям збори, всі про це кажуть. Ти не дуже помічаєш це, тому що, ну, наша бригада нас повністю забезпечує. А іноді отак дивишся, збор на каски, там чуваки збирають, і, я не знаю, на каски, на машину, на ще щось там, 300 тисяч вони збирають там більше місяці.
Угу.
І все ніяк не назбирається у них. І потім дивишся так, о, ну, заклади працюють, робота у людей вже якась з'явилася, да, комендантська година, але і всі починають якось трошечки, трошечки, трошечки пристосуванцями стати. Не пристосовуватись, тому що ти можеш працювати, ти можеш відпочивайте, танцюйте, співайте, але не забувайте, що ось 220 кілометрів, 220 кілометрів, да? І вже прям гаряче, прям точно не потанцюєш. Взагалі не до танців. А от у нас люди вже починають, та нормально, та я там скинув, та я там те зробив. І от тут я трошечки розчаровуюся, що багато хто починає вже якось звикати до цього. І
Відхрещуватись.
прямо вони ж про це не кажуть.
Звісно.
Ти у них запитаєш, та ти що, ні, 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 я все, Україна, the best, ми все зможемо. І одразу, а коли контрнаступ? Ну ти що, издеваешься?
Да. Коли закінчиться? Коли перемога?
Коли закінчиш? Когда домой? Когда ти вже домой? Та ну от скоро, скоро, скоро.
2-3 тижні.
2-3 тижні. І що скоро закончится, 2-3 недели, і нормально буде. Ну, ця движуха.
Взагалі, коли ти саме от на якомусь гарячому напрямку знаходишся, чи є якісь взагалі думки в голові? Чи це просто, знаєш, стати, виконати своє завдання і вже відійти? Чи як це?
Я налаштовуюсь просто на виконання задачі. Все, я точно знаю, що мені не треба там бігти вліво, вправо. У мене є точна точка, я на неї йду, там виконую свою задачу, але ж це просто задача не йде у мене там годину, дві-три. Я заходжу на позиції 2 доби мінімум. Тобто я приходжу зранку, цілий день там проводжу, і за 2 доби ти точно будеш втомлюватись, тобі треба буде відпочивати, їсти, вмиватися, спати. І, звісно, коли лягаєш от там відпочить, то думки різні бувають, да? Там згадуєш іноді якусь страву, яку б зараз із задоволенням поїв. Але найчастіше це, я знову ж кажу, сум за рідними.
Скільки ти ще будеш у Дніпрі?
Сьогодні, все, завтра вже welcome back.
Які думки з цього приводу взагалі? Ну, от, чи є якась мандражка, от я не розумію. Чи і ти відвикаєш від цього, коли от тут пожив, нормально поспав, і потім доводиться повертатись, чи є якесь, от, знаєш, всередині от...
Просто, ну да, туди не хочеться, ну як, там не прикольно, там некомфортно. Тут, ну от просто ти їдеш по трасі і от бачиш цю стелу, Дніпровська область, і типу, о, родні місця, клас, топ, топчик. А коли туди їдеш, і типу, Донецька область, думаєш, зараз знову ця форма, зброя, чистка, нормально поспати не зможеш, перебої з водою, з електроенергією. Але, ну, типу, по факту, та звикаєш до всього. Ну, дрібниці. Просто от сюди приїжджаєш, да, прикольно в ванні повалятися. Клас, вообще офігенно. Сходить кудись відпочить, поїсти, теж прикольно прогулятися можна.
Але коли сюди приїжджаєш і коли починається повітряна тривога, отут прикол. Типа, ого, а куди? Ну, типа, бліндажа нема, окопа нема, бомбосховище, <laughs> його зна, де воно тут знаходиться, що робить? Ганделик до себе, він же глибоко. І все, там посидів, відпочив нормально. А от дома, коли от, ну, і у мене приватний будинок, спать лягаєш, і все, у мене, типа, так, ого. Ну, хорошо, що є, ну, типа, у мене цокольний етаж ще є, полупідвал. Туди спустився. Ну і на батьків сварюся дуже, щоб не нехтували повітряною тривогою. На всіх сварюся, щоб не нехтували повітряною тривогою. Тому що знову ж таки у нас всі та-та-та-та-та-та. А в Інстаграм потім зборчик на допомогу якійсь родині починається вже. А зборчики закриваються зараз погано. І от я ж кажу, ну, типа, якщо ти за себе не переймаєшся, попіклуйся про людину, яка поруч. От одразу всі починають, ну, замовкають. Я кажу, а ти уявляєш, от, ну, типа, ти себе там не боїшся нічого, ти такий сміливий, такий крутий. Кажеш, що боятись тоді можна всього чого завгодно, що можна там підвернути ногу, впасти ногою, ударитися в бордюр і вмерти. Да, да. А прикинь, якщо ракета прилетить і ти не помреш, а станеш калікою, наприклад. А кохану людину твою, дитину, дружину, дівчину, маму, папу вб'є. І як ти тоді відреагуєш? Я кажу, ну от, задумайся, може сьогодні, коли буде повітряна тривога, хоча б в коридор підеш або в ванну ляжеш, я не знаю.
Ми коли були у відрядженні в селі Преображенка Запорізької області, там нам жіночка сказала, що у них повітряної тривоги не було взагалі з самого початку війни, саме цього звуку оголошення.
Угу.
Там одразу обстріл, там немає жодного вцілілого будинку, усі вони пошкоджені, постраждалі. І я запитую, чого вони виїхали досі? Бо там дуже малий відсоток населення залишився. І вона каже, та я поїхала до доньки в Запоріжжя, а там як повітряна тривога почалась, то мені страшніший звук повітряної тривоги, ніж коли нас артилерія накриває.
Ніж сам прильот.
Ну, тобто, і зараз ти кажеш, що там, наприклад, на позиції тримаєшся так бодрячком, а зараз приїжджаєш сюди, чуєш повітряну тривогу і хочеться типу сховатись, і перша думка – це, що немає бліндажа.
Ну да. Ну ти дивуєшся цьому, а ми коли в Бахмуті були, то ну, те, що місто стерте просто з обличчя, ну, нічого не сказати.
Чи не думаєш?
І ми, виходить, з однієї точки на іншу переходили з хлопцями. Ну, ні води, ні світла, ні людей, нічого нема. Розбиті вікна, там заклеєні чимось, у когось, може, не заклеєні. Просто, ну от за там 2 доби Нікого не зустріли з цивільного населення. І от коли з точки А в точку Б переходили, йдемо і зупинилися, щоб подивитися по карті, чи в правильну сторону ми взагалі рухаємося. П'ятиповерхівка, і у них так якось дивно, у них, виходить, балкони починаються одразу на першому поверсі. Перший поверх і вже, типа, балкон. І ми так стоїмо, ну там цинкуємо щось, там якісь хлопці наші проходять, теж переміщуються. І я чую так, відкривається вікно. Щ. Здравствуйте. Я, ну, просто замерз. Дивлюсь на цього типа, у нього білий светр, волосся в два рази більше, ніж у мене. Тут я не пам'ятаю, кстати, по-моєму, вибритий був даже. Ну, от такий, просто от светр величезний, якась голова волохата. Здравствуйте. Я говорю, добрий вечір. Вам что-нибудь подсказать? Я кажу, ну, і сразу думка, що з тобою робити зараз? Потім думаю, ну, просто думаю, поговорю з ними, ми подивимось нашу дорогу та підемо собі. Тут много ваших, він каже. Вот там в детском садике, вот там в школе, вот здесь в подвале, и начинает рассказывать. Может, вам провести вас? Я говорю, ні, дякую, типа, гарного вам вечора. Закривається вікно, і він отак в темноту своєї квартири і пропадає. Що ти там робиш? Ну, от, ніхто мені не пояснить, і він не може, ну, так у меня здесь все, квартира. Меня там никто не ждет, что я там буду делать?
Ну, а квартира в якому стані? От п'ятиповерхівка, ти кажеш?
Та як і в сусідній квартирі просто снаряд розірвався, там, я не знаю, нічого не залишилося. Третій, четвертий поверх була пожежа, згоріла, а от у нього просто оце, я не знаю, може це навіть і не його квартира, може він, там ж квартири просто вже можеш обирати, ходить, недвіжку собі отак, ту, що залишилась. Там може бути не будь півстінки або, я не знаю, да, в стелі або в підлозі просто діра така величезна.
Або в стелі, або в підлогу.
Все загоріло, але, типу, от живе там.
А що, ну, от, наприклад, що робити з ждунами? Яка протидія цьому можливо? От, наприклад, протидія дезінформації усі ми знаємо, але також дуже мала кількість, на жаль, цим користується. А протидія ждунам? Що робити?
Що робити, коли ти вже точно дізнався, що це ждун?
Ну, коли на максимум, очевидно, людина навіть не приховує.
Алло, СБУ, міліція, всі, от, забирайте.
А от на таких територіях, тобто також військові, які бачать ждунів, і коли, наприклад, це 100% ждун, ви будете телефонувати в поліцію, або приїдьте в Бахмут, заберіть тут одного.
Та зв'язав.
До командування привів, вирішуйте. Точно знаю, там слідкував, не слідкував, щось фотографував. Все, працюйте.
А яка доля оцього чоловіка, який був лохматим таким?
Все, так і скрився він, і ми пішли своєю дорогою.
Ви його відпустили?
Я його навіть не намагався притримати.
Ну, а просто що не думав ти з приводу того, що він може так і до росіян виходити? Ну, типу, я то знаю, тут не ваші, от там в дитячому садочку, от там, там.
Ну, просто на той період всі вже все знали. Ну, бої були настільки близько, що ворог знав, де ми знаходимося, ми знали, де ворог, точно його бачили. І просто вже заміси були.
Як тоді взагалі такі бої проходять? Тобто це щільний вогонь 24/7?
Це жах. Це 24/7. Це жодної секунди тиші взагалі. Така плотність обстрілу була тільки там. Ну і ще на деяких точках, але все одно все це навколо Бахмута відбувалося. Жодної секунди без виходу і приходу. І та ділянка, на яку поставили нашу бригаду, вона була в глибині міста. І я зараз ні на кого нічого не хочу сказати, але от за весь період, що ми тримали лінію оборони <clears throat> в місті Бахмут, назад відступили ми найменшу кількість метрів, і вона була не настільки критична і значна, на відміну від того, як провалювалися. І це все відбувалося через те, що фланги провалювалися. І, на жаль, не було взаємодії налагодженої. Тобто бригада робить все від себе можливе великою ціною, великими зусиллями, кров'ю, потом і болем. Але перевага ворога в кількості, в живій силі і в артилерії катастрофічна була. Просто, ну, явна. Те, що вони туди відгружали і відгружають, я не знаю. Це най-най-найгарячіша точка в нашого всесвіту за останні дуже багато років.
Який максимум, скільки годин, скільки днів тривав такий запеклий бій без зупину?
Зупину взагалі нема. І от тебе...
Ні, я маю на увазі, що ти кажеш, що 24/7, коли от жодної секунди немає без виходу або приходу.
Да. Ну от у піхоти починається бій, тільки він закінчується, ну і як тобі сказати, здається, от, ну, типа, проходить штурм. У ворога не вдалося це зробити.
Угу.
Ну, все, він має там щось зібратись, якийсь план зробити новий. Ти очікуєш чогось нового. Ти дивишся, ні, вони знову йдуть. Переступаючи трупи своїх солдатів, і знову йдуть, йдуть, йдуть. І бувало таке, ну, за добу, ну, Більше 10 штурмів хвилями величезними. І бували навіть на околицях Бахмута в лютому місяці. Це ми ще піхота, в січні місяці. Січень, по-моєму. Тоді я теж був ще не в гранатометному взводі. Ми були не гранатометним взводом, а теж просто піхотинцями. І там прям вагнерівці були, і регулярна армія їх була. Але от вагнерівців прям заводіли були, так називаємо. Це людина, яка кричала їм йти вперед, інакше їх зараз тут розстріляють, да.
Розстріл.
Ну, типа, це все нецензурна лексика, і просто він заганяє хвилями їх вперед, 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 вперед.
На убій просто.
Да, на убій. Але ж знову таки вони втрачають кого? Весь зброд і злочинців, насильників, безхатченків, да, які були обузою для країни їхньої, якщо можна це назвати країною.
Безхатченків.
А ми втрачаємо цвіт нації. Тобто у нас бригада побудована і батальйон наш побудований на добровольцях. Тобто нікого силою до нас не заганяли. Люди самі приходять і хочуть служити саме з нами в наших лавах. Добровольці. Хто ці люди? Це адекватні патріоти, можна так сказати. Це люди, які в минулому налаштовані на те, що розвивати країну, доводити всьому світу, що ми гідні того, за що ми боремося, а саме свободи. Але ми втрачаємо кожного дня, кожного дня йдуть втрати.
Іноді немає можливості забрати тіло з поля бою, тому що росіяни починають вести, відкривати обстріл саме от коли ти намагаєшся забрати тіло загиблого.
Так, буває таке. Ну, тут все залежить від, уже не від наказів, а від самого просто людського відношення. Дехто готовий ризикувати своїм життям, аби дістати пораненого або мертвого побратима. Це все залежить від... Тут і зараз це відбувається, от, наприклад, тільки там все вирішується. Ти цьому не навчають, не навчать тебе, я не знаю, просто взяти всю силу волі в кулак, знаючи, що там точно прострілюється, щось робиться. І ти це робиш уже не заради того, щоб врятувати життя, а просто щоб віддати шану своєму побратиму. Просто так роблять.
А коли ти бачиш, ну от, наприклад, просто трупи, які лежать під час бою, як ти сказав спочатку, росіяни, коли йшли штурмами, вони могли просто переступати через своїх вже загиблих і йти штурмом.
Так.
Як реагувати?
Як, на твою думку, військовий повинен на це реагувати? Тому що військовий, як на мене, це в першу чергу все одно людина. Це не означає, що якщо ти військовий, то значить ти універсальний боєць, який повинен вимкнути повністю усі свої емоції. Ну так не можна просто. Ну це не вийде зробити.
Та взагалі, ти просто дивишся, що вже там знайомого, незнайомого, ти його знав, не бачив, ну просто лежить мертвий, лежать вони кучно, плотно. І тебе знову заставляють туди йти. Ну, типа, нормальна людина точно розвернеться, скаже, ні, ну це і дебільний наказ, і як, ну, жодної, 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 жодної нормальної людини там нема, значить. Ну, я не знаю знову. Може, не сповні розуму, не розуміють, що вони, хто вони, звідки вони, для чого вони. Ну, от, якби ви не розуміли, для чого вони там, можливо б це і не робили. А так, ну, завжди легше сказати, мені сказали,
Угу.
мені наказали.
Ну, шлях найменшого спротиву.
Да, типа, приказ. Меня заставляють, там сказали, вб'ють, не вб'ють. Ну, все. Знову ж таки, яка була історія на початку? Нам сказали, ми на ученнях. Скільки цих історій чули, бачили. Всі ж на учення їхали. Ніхто на війну не їхав. А грабували вони теж на ученнях. Навчалися грабувати і вбивати.
І гвалтувати.
Ну, а це окрема взагалі тема.
Взагалі, які напрямки ти захищав, в яких населених пунктах був?
От це важке питання, тому що я зараз з цим, скажімо так, уже покращую обстановочку, але у мене топографічний кретинізм вищого уровня. Я от серйозно кажу, мені запам'ятати дорогу, ну, типу, по місту, в рідному місті, там, або десь іще, поїхати кудись погуляти, запам'ятати там дорогу, клас, все, без проблем. В цих лісопосадках або в містах розруйнованих запам'ятати дорогу, ну ти ж теж не по проспектам їдеш. Завжди це якісь провулочки, вулички.
Ну так.
І от коли ми приїжджаємо кудись, я просто кажу, перше моє питання, і ніхто не дасть збрехати, що так не відбувається, я кажу, типа, де ворог? Там. Хорошо, а де ми? Де КСП там наші є, щоб я розумів, що, куди, до чого. Так, Росток, давай, дивись, там то, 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 бачиш, що той стовп, там такий орієнтір, туди дивимося, туди, а от там ворог, і ще туди ворог, і туди ворог.
Угу.
Все, зрозумів, хорошо. Ну, населені пункти. На Донецькому напрямку минула весна – це Новосілка, Велика Новосілка, Нескучне. Так, його звільнили ось 2-3 дня назад, здається, штурм стався, да, і наші війська туди зайшли.
Нещодавно відносно.
Запорізький напрямок – це Левадне, За населеним пунктом Березове. Я не знаю, як саме називалося, де ми були, але от дивилися ми на Левадне. Вони сказали, от там, Ростик, там Левадне. От туди будемо щемитися. І от ми пробивалися, і вчора чи позавчора, знову ж таки, в Запорізькому напрямку контрнаступ вдався. І взяли нарешті ці населені пункти, і наші війська рухаються вперед. Дуже зраділи, що ми от стільки там вигрібали, тримали, і як сказати, забирали всі сили нашого супротивника, і ось зараз пацани скористалися моментом нарешті. Ну і повністю з січня це Бахмутський напрямок.
Які запитання тебе дуже сильно дратують?
Стандартні проти, ну вони вже не дратують. Типа, ти до них відносишся. 300 разів тебе це запитували, і вже там, типа, коли контрнаступ, когда домой, що там, як там. Ну, а з іншої сторони, ну, нормальне питання. Що спитати людині, яка от, типа, дійсно, який я цікавий. Ми до цього, наприклад, познайомилися там в барі у мене. Він знає, що я пішов до лав ЗСУ. Що він мене запитає, як погода, чи що, ну, що, ідіот. Ну, і знову ж таки, я в спілкуванні просто звичайна людина, от, навіть не що там, як ти, а от що ти? Що ти, що там, як там? І відповідь завжди у мене одна й та сама, типа, ну, що людині відповідати? Розказувати, що до чого тут, їй це теж не потрібно. Живий, тире здоровий, що ти? Та що я? <laughs> Це відповідь, та що я? Работаю, що ти там помагаю. Ну, молодець. Все, давай пока, будь здоров. Я і з друзями, з деякими, у мене є друзі, з якими я можу там по 2 місяці взагалі не зв'язуватись, а потім просто, типу, о, що ти? Та нормально, а ти що? Та теж, ну все, давай, давай. Харе. Що там всі сім'ять?
І запитання наостанок. Так що, коли контрнаступ?
Вже йде.
Вже йде.
Так, з 24 лютого 2022 року.
Прекрасно.
Він почався і досі не зупиняється. І нас не зупинить. Третя штурмова, перший мехбат. Підписуйтесь, ставте лайки, пальці вверх. Всіх люблю.
Дуже дякую тобі за спілкування.
Дякую тобі.
Нашим глядачам нагадую, що ми поспілкувалися із військовослужбовцем на позивний «Росток».
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».